Гарно єдине, представив вам цепочку наступу за тридцяте дванадцяте. Третій бій. Третій бій, карта Утьос, всі знають цю карту. Будемо катати. Всім наперед дякую за увагу, підписуйтесь на канал, підтримайте клановий контент командних боїв. Ми розглядаємо цепочку боїв, третій бій наступу.
Let us go get these punks.
Роз, розкатку ви всі бачили. Їдемо. Якщо сьомі грають із два шість нуль низ, першу другу лінію, дравиці, вазики сімдесят п'ять грають і ЦС центр. Ви бачите, КС засвітилась. КС на голову їх не хоче піднятись. Вони, бачимо, центр грають, але вони вкатують на низ. Вони хтось на центрі остався. Ой-ой-ой, посадка пішла, наші сімерки будуть зустрічати.
Enemy armor is damaged.
Тут драка, драка буде в двох напрямках. Наші два шість нуль гарно піджав. Тут наші під водушкою. Подивимося тут, що робиться. Іде драка тут, один ноль рахунок. Хлопці теж люблять драться. Дякуємо противнику за бій, гарні бої. Були цей вечір, не стояли, вони теж вкатували.
We didn't even leave a scratch.
Противник грав, і ми грали. Рахунок три п'ять, ми вже програємо.
Penetrate your armor.
Нічого, ми граємо. Ось в центр подивимося чуть-чуть. Тут грається, тут грається, тако візьмемо. Драка в два напрямка.
We didn't even leave a scratch.
Рахунок чотири п'ять. п'ять п'ять вирівняли. п'ять шість. Програємо.
Driver down. Someone help! I can't control it with brain power alone.
п'ять шість програємо. Ну по ХП поки добре, ну побачимо. шість шість рахунок. Центр, там відігрування дев'ять шість.
They're trying to stop us in our tracks. Enemy armor is damaged.
два шість нуль зі сім сім бодається.
Доіграв. Нормально. Стерва засвітилася їхня.
Track destroyed. We're an easy target.
Центр доіграє.
Damn it. Yeah, track repair.
Там два шістнадцять долягав з КС-кою.
Bye-bye.
Отакий вам бій. Третій бій наступу, цепочку наступу за тридцяте дванадцяте.
That shot didn't hurt him.
<clears throat> Дякую противнику за бої. Іде доігрування бою. Мене вбили.
This cannot be the end of our
Нічого страшного. Дравець і стерва осталось. Один дравець. Всім наперед дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будемо розвиватись разом з вами. Пишіть рекомендації, що додати. Всім дякую за увагу. З наступаючим новим роком. Гарно вам святкувати. Гарної днини.